Слава Україні! Прибирається тауранчик. У нас 2.0 TDI, 130 кВт, 177 кінських сил на DSG DQ250, Touran Cross в максимальній комплектації, яка була можлива. У нас LED фари, камера, диски тормозні без виробітки, колодки всі замінені, сидіння шкіряні. Як виглядає шкіра. Автомобіль прибирається. Німецькі пісеньки грають. Зад теж. Диски без виробітки, колодки без виробітки. Отак виглядає. В тих тауранчиках є така вада. Не знаю, чи вада, то переважно проблема. Тут цей бампер вискакує завжди з цієї защолки. То в більшості відбувається, покажу, як це відбувається. Тут ми зараз, скажімо, тут ногою надавлю і там вилазить. Бачите, що робиться? Це бо німці десь впираються в бордюр і воно з віком вискакує з цієї защолки. Це можна дуже легко справити. Тут треба цю частину бажано з внутрішньої сторони, не з цієї, підігріти феном і посадити його на місце, і воно буде дуже гарно сидіти. Дехто це бере підклеює, але це можна технічним феном підігріти цю частину, і вона буде дуже гарно сидіти. То така вада, всі машини мають якісь вади, немає там якихось ідеальних машин. Отаке от. Скоро автомобіль буде в продажі, буде виставлений на YouTube. Ну і можливо на Авторія. Не користуюся Авторія. Авторія хіба гроші дре, а з того результату нема. В більшості YouTube, TikTok. Вдалих всім покупок і мирного нам неба.